Доброго дня, шановні присутні! Я Ляшенко Костянтин Ярославович, учень 9 класу гімназії №3 міста Шепетівки. Науковий керівник Маліновська Майя Миколаївна, вчитель інформатики та фізики гімназії №3 міста Шепетівки. Хочу вам продемонструвати свою наукову роботу на тему «Голосовий помічник Jarvis». У сучасному світі технології розвиваються з неймовірною швидкістю. Ці зміни торкнулися всіх сфер людської діяльності, включаючи освіту, медицину, розваги та багато іншого. Одним із найяскравіших прикладів таких змін є поява інтелектуальних асистентів. У сфері технологій, що постійно розвиваються, попит на інтелектуальних та універсальних асистентів зростає в геометричній прогресії. Jarvis, голосовий комп'ютерний асистент, стає лідером у цій галузі, зачаровуючи користувачів своєю здатністю безперешкодно інтегруватися в їхнє повсякденне життя. Також Jarvis є дуже актуальним в наш непростий час, особливо для військових, адже деякі військові повертаються з передової і не мають можливості повністю і з насолодою користуватися комп'ютером. Коли я вперше подивився фільм «Залізна людина», мене дуже вразив голосовий помічник Jarvis. Спочатку я спробував пошукати про це в інтернеті, але гідного голосового помічника на українській мові, переривши весь інтернет, я не знайшов, тому захотів створити щось схоже. Після цього я почав вчити основи мови програмування Python. Отримавши базові знання мови програмування, я почав вчити бібліотеки. Пишучи дану наукову роботу, я зіткнувся з багатьма проблемами та складнощами, вивчав роботу з нейромережами, вчив різні бібліотеки, вивчав автоматизацію рутинних речей за допомогою різних бібліотек і так далі. Спочатку я писав функції по типу відкриття різних програм, сайтів, відтворення файлів медіа і так далі. Згодом вирішив додати команди для керування звуком, проходження різних примітивних ігор, таких як Google Динозаврик чи Minecraft, пошук відео і фільмів на YouTube та пошук картинок з Google. Потім я додав функції для керування браузером, YouTube, TikTok та іншими популярними програмами та сайтами. Після цього почав підключати інші нейромережі, щоб він сам міг генерувати різний цікавий текст, конспект та міг самостійно створювати цікаві і красиві презентації. Через деякий час я зрозумів, що консольна програма має не дуже привабливий вигляд, і йому не завадив би красивий дизайн, тому було прийнято рішення зробити красивий інтерфейс в Adobe Illustration. Через пару днів інтерфейс був намальований. Після того, як макет був намальований, потрібно було його відтворити як програму. Після цього я написав красивий дизайн за допомогою Qt Designer. Qt Designer – це кросплатформене вільне середовище для розробки графічних інтерфейсів для програм, що використовують бібліотеку Qt, входить до складу Qt Framework.
На Qt Designer я написав головне вікно та налаштування, але інтерфейс для додавання різноманітних команд я написав за допомогою Tkinter, так як це простий інструмент для написання GUI програм. Tkinter – багатоплатформена графічна бібліотека інтерфейсів на основі засобів Tk, поширювана з відкритим вихідним текстом, входить у стандартну бібліотеку Python. Захопившись цим, на виході зараз я маю великий проект з обсягом більш ніж 5000 рядків коду чистого Python, а також з великою кількістю команд. В подальшому я хотів би продовжувати займатися проектом, розширяти та монетизувати його. А тепер я вам покажу, як працює мій голосовий помічник Jarvis. Jarvis, відкрий браузер.
Запит виконано, сер.
Включи відео про Україну.
Війна в Україні привернула увагу.
Дякую, Jarvis.
І, на щастя для усього Заходу, українці.
До ваших послуг, сер.